Всім привіт! Мене звати Катя, і останній раз я вишивала дванадцять красунь у липні місяці. Зараз у мене вже дев'яте грудня, і я знову до них повернулася, бо я вишивала трошки то не те, то у мене не було часу та натхнення. Коротше, я повернулася знову до своїх дванадцяти красунь, і я відшила перший лист нижній. Це в мене вже буде красуня, та яка дружина імператора. Чесно кажучи, я не знаю, чи взагалі буду викладати відео, але на всякий випадок я ще трошки та й познімаю. двадцять п'яте грудня я закінчила вишивати ще один лист схеми. Тож зараз буду переставляти вже снапи, п'яльця, вибачте, бо вже там ну, не долізу. Зараз переставлюся і буду вишивати наступний лист. двадцять дев'яте грудня я вишила ще один лист схеми, тож продовжую вже вишивати далі в новому році. сьоме січня я, ну я так вважаю, що я закінчила вишивати ще один лист схеми. Тут зовсім трошки щічки і буде вже волосся, то я вже переставлю, бо мені невдобно, бо у мене тут край. Трошки припаркувала ниточок. Зараз переп'ялюся і буду вишивати, закінчувати останній лист вертикалі. дванадцяте січня я закінчила лист останньої вертикалі. І отак виглядає не повністю ще вишита, в моєму випадку одинадцята красуня. Тож не буду відкладати в довгий ящик, буду продовжувати, бо ось ще трошки залишилось. Хочу у дві тисячі двадцять четвертому році закінчити. двадцяте січня я закінчила ще один лист, почала нову вертикаль. Так він виглядає. Буду далі перти, вишивати. тридцять перше січня я закінчила вишивати другий лист вертикалі. Буду переставляти п'яльця і вишивати далі. двадцять п'яте лютого я закінчила вишивати ще один лист схеми. Тож ідемо добре. Зараз буду переставляти п'яльці і вже, ну я так думаю, що тут десь буде вже край, да? Бо це вже, мабуть, третій лист. Да, тут буде останній лист вертикалі. І тоді вже, мабуть, змонтую відео та викладу вам на розгляд.
чотирнадцяте березня я закінчила вишивати ще один лист. Отут він у мене починався. Це вже, це вже аромалампа починає <laughs> віддавати свій аромат. І у мене тут ще залишився один лист вертикалі. І ось він. Тут небагато, але починається вже ця штора. І мені вже здається, що це вже, знаєте, як початок кінця, що я вже скоро закінчу цю роботу. І двадцять друге березня я закінчила вишивати вертикаль. Ще один лист і вертикаль. Так воно виглядає у мене все. І у мене тут залишилось ще трошки, дві вертикалі. То я вирішила, що я, мабуть, зап'ялю п'яльця отак от по краєчок і буду вишивати одразу по два листа, щоб уже триста п'ятдесят раз не переставляти п'яльця. Тож, таке воно. Все, дякую за перегляд. Гарного вам настрою і до зустрічі!